Усе життя я вірила, що жіноча дружба – це рідкість, але в мене була Марина. Ми пройшли через усе разом, аж поки не з'ясувалося, що її чоловік приховує не просто зраду, а щось набагато страшніше, і ми були надто близько до правди. Дослухайте цю історію до кінця, вона переверне ваше уявлення про довіру. Якщо вам цікаві такі реальні напружені драми, підпишіться на канал, поставте вподобайку і натисніть дзвіночок. Ваша підтримка – наша мотивація розповідати ще глибші історії. Моя дружба з Мариною почалася ще у третьому класі. Ми були нерозлучні, робили разом домашнє, грали в хованки, носили схожий одяг. Нас навіть плутали – вчителі, знайомі, сусіди. Багато хто думав, що ми сестри. І правда, у нас були однакові риси – русяве волосся, карі очі, схожі інтонації в голосі. Та найсхожіше – наш зв'язок, теплий, міцний, справжній. Мама завжди казала мені: «Олено, не вір у жіночу дружбу, її не буває, заздрість з'їсть». Але я відмахувалася. Бо Марина не просто подруга, вона була мені як сестра. Ми підтримували одна одну, не сварилися, а якщо й було щось дрібне, мирилися за одну хвилину. Після школи ми разом вступили до медичного інституту. Вчилися допізна, перед іспитами ночами готували одна одну. Здавалося, ми пройдемо все разом. Та після випуску дороги наші розійшлися. Я – у приватну клініку, вона – у дитячий центр психологічної допомоги. Спілкування стало рідшим, і зв'язок не зник. Марина завжди була трудоголіком, а я. Я завжди була надто вибагливою до чоловіків. Вони мені здавалися всі якісь не ті. Марина жартувала: «Олено, ти точно вийдеш заміж раніше за мене, я взагалі не маю часу на дурниці». Але, як це часто буває, сталося навпаки. На конференції вона зустріла Артема і закохалась як дівчинка. Її очі світилися. Я вперше бачила її такою щасливою. Через кілька місяців вони вже планували весілля. Хто казав, що заміж вийде першою, пожартувала я, хоча всередині було щось дивне. Я й сама не вірю, сміялась вона. Але він мій, я це відчуваю. Її переїзд у протилежний кінець міста змінив усе. Зустрічі, рідкість, дзвінки короткі, і я залишилася наодинці, з'явилася порожнеча. Вперше я зрозуміла, як болить, коли втрачаєш не просто подругу, сестру. Минув один рік, і одного вечора, повертаючись з роботи, я побачила знайому машину біля маленького кафе. Авто Артема. Але що він робить тут, у нашому районі, за багато кілометрів від дому? Я зупинилася, хвилину вагалася, і все ж зайшла в кафе навпроти випити кави і заодно перевірити. Артем сидів за столиком. Не сам. Поруч жінка, не Марина, гарна, доглянута, з акуратно зібраним волоссям і дорогою сумочкою на колінах. Вони сміялися. Артем щось показував на телефоні, а вона схилялася до нього ближче, ніби навмисно стираючи межу між діловим і особистим.
Я сховалась за стійкою, зробила вигляд, що просто п'ю каву. Серце билося так, ніби мене щойно спіймали на крадіжці. Очі шукали докази, вуха ловили кожне слово, але музика в кафе була надто голосною. Я відчула, як починає трясти руки. Це не могло бути випадковістю. Не в тому місці, не в той час. Коли вони вийшли з кафе, я майже інстинктивно рушила слідом. Вони йшли поруч, її рука на його передпліччі. Вони розмовляли і сміялися. У цей момент я вже нічого не хотіла вигадувати, просто знала, щось не так. Повернувшись додому, я довго сиділа з телефоном у руках. Ні, я не мала доказів, але те, що бачила, не брехня. І як мовчати, знаючи, що Марина довіряє йому безумовно. Я набрала її номер. Голос її був такий спокійний, теплий, щасливий, і це ще більше різало по серцю. Вона чекала Артема з роботи. Сказала, що він затримується через якісь документи. Я ледве стрималася, щоб не зірватись. У ту мить вирішила, скажу все. Побачення ми призначили на завтра. І я вже знала, що ніч буде без сну. Бо як сказати сестрі, що її чоловік, можливо, зрадник? У голові крутилися сотні варіантів. Можливо, я помилилася, можливо, це колега, але те, як вони дивились одне на одного, це була не робоча зустріч і не випадкова прогулянка. Я відчувала це шкірою. І якщо я зараз не скажу Марині, не попереджу її, не стану тією, хто підставить плече, тоді хто? Навіть якщо вона не повірить, навіть якщо образиться, я повинна сказати правду. Бо краще правда, яка ранить, ніж брехня, яка губить. І хоча я не спала майже до ранку, вранці встала з ясною думкою. Сьогодні я скажу їй усе, а там як буде. Я приїхала в кав'ярню раніше, ніж ми домовлялися. Нерви здавалися оголеними. Я вже встигла випити дві чашки кави, але тремтіння в пальцях не зникало. У голові прокручувала сотні варіантів, як почати, як подати інформацію, як не вбити цю дружбу одним реченням. Але суть залишалася одна – Марина мала знати. Вона з'явилася рівно о другій, усміхнена, спокійна, зі щасливими очима. Побачивши її, я ледь не здригнулась. Може, краще промовчати, але було пізно. Олено, як я скучила. Марина обійняла мене, сіла навпроти. Що трапилося? Ти по голосу вчора була така напружена. Є дещо, що тобі потрібно знати, почала я, дивлячись у її очі. Але спершу скажи, як у вас із Артемом? Все добре, я навіть до Італії їду. Центр для українців відкривають, і мене запросили як консультанта. Уявляєш? Місяць він, правда, трохи сумує, каже, що не зможе без мене. А я його прошу, хоч би сам щось їсти навчився. Ти така щаслива, прошепотіла я. Щаслива? Кивнула Марина. Хочеш підгледіти за ним, поки мене не буде? Я ледве не вдавилась кавою. Готувати для Артема?
Я ледве стрималась, щоб не сказати те, що на язику, але вона ж не знає. Поки що, Марин, почала я нарешті. Я бачила його вчора, не самого, вона застигла, усмішка зникла. І що? Він був із жінкою у кафе, вони сиділи близько. Говорили тихо, я нічого не вигадую, Марина мовчала. Її погляд став відстороненим. Скажи чесно, ти мені заздриш? Це було як ляпас. Ти справді так думаєш? Спитала я тихо. Я не знаю, що думати. Усе це звучить дивно, я зітхнула. Якщо не віриш, перевір, підклади жучок, диктофон, хоч що-небудь, просто переконайся сама. Вона ще одну хвилину мовчала, а потім сказала: «Добре, але якщо ти помилилася, ця тема між нами закрита, назавжди». Наступного дня Марина зробила те, про що ми домовилися. Її батько працював у приватному агентстві, тому доступ до обладнання не був проблемою. Вона поклала крихітний жучок у кишеню Артемової куртки, тихо, впевнено, з обличчям, на якому не здригнувся жоден м'яз. Я знала, їй боляче, але вона трималася для себе, для правди. Вдень я отримала повідомлення, нічого підозрілого, поки що, а згодом інше, почав розмову. Є щось дивне, через кілька хвилин вона вже дзвонила. Олено, він щойно говорив по телефону. Сказав, як домовлялися, на тому ж місці о шостій годині. Дружина чекатиме, довго не зможу. Це було як вибух. Я почула в її голосі щось нове, страх, розчарування, тріщину. Де саме ти бачила його того разу? Запитала вона. Я відповіла адресу, і вже за кілька хвилин ми домовилися зустрітися там. Вона взяла таксі, я – машину. Ми приїхали раніше, сховалися за рогом і чекали. Мовчки, лише очима ділилися думками. О сімнадцятій годині сорок п'ять хвилин під'їхала знайома машина. Артем вийшов спокійно, без поспіху. Зайшов у кафе. За ним жінка в діловому костюмі з папкою в руках. Її постава, хода, впевненість – усе в ній здавалося чужим у цьому сценарії. Але саме це і збивало з пантелику. «Побачення після офісу», – прошепотіла я. Марина нічого не сказала, лише вийняла телефон і включила запис. Ми чекали, затамувавши подих. «Вітаю, Ліліє», – почувся голос Артема. «Доброго вечора, Артеме. Усе готове, залишилися дрібниці». Вони говорили про кольори, аромати, деталі, про якісь свічки, декорації, улюблені відтінки. І тоді улюблений колір дружини – зелений, і ще вона любить лаванду, троянди. О, і ті дрібні кущові з бутонами, вона ними захоплюється. Марина стиснула губи. Я побачила, як по її щоці скотилася сльоза. Це не коханка, це організаторка свята. Усе стало на свої місця. Це не зрада, це сюрприз, весільна річниця. Він готував щось особливе, а ми підозрювали найгірше. «Олено», – прошепотіла Марина, – «пробач мені, я ж сама майже повірила, що він здатен». «Ні», – сказала я.
Це я маю просити пробачення. Я судила поспіхом, але краще так, ніж мовчати і дозволяти обману тривати, якби він дійсно був. Ми обійнялись довго, мовчки. Цього разу ми знали, між нами не просто спогади, між нами довіра, перевірена болем, і тепер вона ще міцніша. Після тієї зустрічі в кафе я думала, що ми з Мариною вже пройшли через найважче. Що правда відновить усе – довіру, зв'язок, легкість у спілкуванні, але я помилилася. Замість полегшення залишився осад. Вона не ображалась, не відштовхувала мене, але щось у її голосі в очах змінилося. Мов би десь на дні народилася тінь сумніву, і вже не зникала. Я відчувала це, навіть коли ми сміялися. Ми знову почали бачитися частіше. Марина повернулася з Італії натхненна, повна ідей. Артем зустрічав її в аеропорту з квітами і сльозами на очах. І я дивилася на них, розуміючи, я була неправа, але вчинила правильно. Проте рана лишилася. Одного вечора Марина зателефонувала. «Олено, я подумала, може, поїдемо кудись удвох? На вихідні. Хоч у гори, хоч на базу, просто відпочити». Я погодилась одразу. Ми обрали невеликий приватний готель у Карпатах. Там були дерев'яні будиночки, лазня на дровах, запах хвої і ранкові тумани. Саме те, що треба, аби очистити душу. У перший вечір ми довго сиділи на ганку, загорнувшись у пледи і пили трав'яний чай. Говорили про все – дитинство, інститут, роботу, життя. Я нарешті відчула, Марина знову поруч, як колись. Але наступного дня, після прогулянки, ми повернулись у номер, і вона сказала: «Я маю тобі зізнатися, одну річ», серце стислося. Я, я все ж не до кінця вірила тобі тоді. У кафе я думала, що ти справді вигадала, що хочеш зруйнувати наш шлюб, що тобі самотньо, і ти заздриш. Я мовчала, не знала, що сказати. Але тепер я розумію, наскільки це було несправедливо, продовжила вона. І мені соромно, бо якщо хтось і вартий довіри, це ти. Я тільки тоді зрозуміла, як сильно це мене гризло. Ці сумніви, мовчазні натяки, її погляди. Вони важили більше, ніж відкриті образи. І її зізнання було як ковток чистого повітря після довгого занурення. «Дякую, що сказала це», – нарешті промовила я. «Ти не уявляєш, як мені цього бракувало. Мені було боляче не від того, що ти не вірила, а від того, що не сказала. Я боялася, боялася втратити тебе», – зізналася вона. І водночас боялася, що ти справді маєш рацію. Що мій ідеальний Артем не такий вже й ідеальний. Ми довго сиділи в тиші. Вітер шелестів у гілках, десь у лісі кричала сова. І я зрозуміла, це мовчання між нами – найчистіша форма прощення. Наступного ранку ми поїхали на екскурсію – підйомник, гірські стежки, фото на фоні хмар. Усе було, як у старі добрі часи. Але коли ми поверталися назад, Марина отримала повідомлення. Вона лише глянула на екран і сховала телефон. Та я помітила, як зморщилось її чоло. «Щось сталося?» – запитала я.
Ні, посміхнулась вона, просто Артем. Пише, що скучив, але в її голосі щось звучало фальшиво. Увечері вона довго не могла заснути. Металася у ліжку, переверталась, а тоді встала і сіла на підвіконня. «Олено, ти віриш, що люди здатні змінитися?» – тихо спитала вона. «Залежить. Хтось так, а хтось лише вдає. А якщо я скажу, що Артем не такий, як я думала?» Я піддалася, підійшла ближче. «Що ти маєш на увазі?» Марина затягнулась тишею, потім сказала: «Я дещо дізналася про нього. Те, що змушує мене сумніватися, з ким я взагалі живу. Але я поки що не готова говорити». «Гаразд», – сказала я. «Я поруч, коли захочеш, скажеш». Вона кивнула, і цієї ночі ми не заснули зовсім. Вранці Марина поводилася звично. Усміхалася, робила селфі, надсилала Артему повідомлення, як нічого не було. Але я бачила, всередині щось змінилося. Вона не злилася, не плакала, не панікувала. Вона мовчки аналізувала, мов лікар, що щойно почув тривожний симптом. І це було найстрашніше. Коли ми їхали назад до міста, вона довго дивилася у вікно, а потім сказала: «Олено, я хочу перевірити дещо, але для цього мені знову знадобиться твоя допомога». Я кивнула, бо хоч не знала, що саме вона запідозрила, відчувала, ця історія ще далеко не завершилася. Повернувшись до міста, ми з Мариною на кілька днів не бачились. Вона була зайнята роботою, консультаціями, а я – своєю клінікою. Але я відчувала, щось назріває. Її слова про підозру не виходили з голови. Вона так і не сказала, що саме з'ясувала про Артема, але я знала, це серйозно. На третій день я отримала повідомлення: «Маємо поговорити, це важливо». Ми зустрілися у тому ж кафе, де рік тому я вперше побачила Артема з іншою жінкою. Марина прийшла з суворим обличчям, без макіяжу, у темному пальті. Вона сіла навпроти і одразу сказала: «У нього є рахунок у банку, про який я нічого не знала». Я мовчала, намагаючись зрозуміти, куди вона веде. І там щомісяця з'являються великі перекази, а потім зникають. Без сліду. Я дізналася про це випадково, він забув ноутбук увімкненим. А я зайшла лише на одну хвилину, але відкрилася вкладка з інтернет-банкінгом. Ти говорила з ним про це? Ні, але я копала далі. Через знайомого айтішника я дістала доступ до частини історії. І знаєш, що ще? Він регулярно переводить гроші якійсь Жанні Олександрівні, і це не просто допомога, це система. Я відчула, як у мене в животі стискається щось холодне. Невже знову? А ще, додала Марина, Він часто буває в районі, де ми раніше ніколи не були. Один і той же офісний центр. Я перевірила, на тому ж поверсі зареєстрована одна фірма. І вона записана на цю Жанну. Мені хотілося схопитися і піти туди прямо зараз, але я втрималась. «Тобі потрібен план», – сказала я. «Ми все з'ясуємо, але обережно». Марина лише кивнула. В її очах не було паніки, лише холодна рішучість. Вона більше не сумнівалася, не виправдовувала. Вона знову була лікарем, дослідником, який вивчає симптоми перед остаточним діагнозом. Я хочу побачити цю Жанну, дізнатися, ким вона йому є. Можливо, сестра, можливо, партнер, але я маю знати. Не йди сама, попросила я. Дозволь мені поїхати з тобою. Вона погодилася. Наступного дня ми орендували стареньку машину, щоб не привертати уваги. Я вдягла капелюх і сонцезахисні окуляри, Марина – темну куртку і шапку. Це все виглядало як сцена з якогось трилеру, але ми не сміялися. Ми чекали перед бізнес-центром понад одну годину і, зрештою, дочекалися. З будівлі вийшла жінка, висока, з яскравим макіяжем у дорогому пальті. Вона сіла в авто, а Артем уже сидів на пасажирському сидінні. Він вийшов з підземного паркінгу, і вони рушили разом. Марина втиснулася в сидіння. «Бачиш?» – прошепотіла. «Бачу». Ми не переслідували їх. Ми просто сиділи в тиші, спостерігали, як машина зникає за поворотом, і розуміли, тепер усе інакше. «Тепер я не сумніваюсь», – мовила вона. «І не про зраду йдеться. Тут щось більше. Що ти плануєш?» Вона витягла зі сумки флешку. Я завантажила частину його листування. Там згадки про операцію і перевірку схеми. Мені здається, він у чомусь замішаний. Не в романі, не в інтрижці, у чомусь серйознішому. Мене пройняв холод. Марин, якщо це правда, ти маєш бути дуже обережна. Саме тому ти й потрібна мені, усміхнулась вона сумно. Ти єдина, кому я ще довіряю. Ми домовились діяти обережно. Марина мала взяти коротку відпустку, офіційно, для відновлення після відрядження. Насправді ж, щоб мати час розібратись у всьому. Я запропонувала підключити свого знайомого юриста, який уже мав справи з фінансовими аферами. Якщо Артем дійсно щось приховує, сказала я, ми маємо діяти швидко і не лише емоціями. Наступного дня Марина знову з'явилася у кафе. Цього разу знову змінилась, спокійна, стримана, мов стратег перед важливим кроком. Я перевірила номер тієї Жанни. Він зареєстрований на іншу особу. А сама вона фігурує в кількох компаніях, які мають спільного бухгалтера з фірмою Артема. Це не випадковість. Я нічого не встигла відповісти, бо у дверях кафе з'явився Артем.
Він подивився просто на нас, а потім, ніби нічого не сталося, попрямував до барної стійки. Марина зблідла, але лишилася сидіти. «Він щось підозрює», – прошепотіла вона. «Я це відчуваю». Я стиснула її руку. Головне – не зупинятися, ми близько. І тоді вона прошепотіла. «Якщо я не з'явлюсь завтра на зв'язку, йди до поліції». Наступного ранку я прокинулася дуже рано. Сон був тривожний, уривчастий, немов у мені жила чужа тривога. Я одразу взяла до рук телефон, жодного повідомлення від Марини, жодного натяку, що вона вийшла на зв'язок. Пройшла година. Дві. Я писала їй, дзвонила, надсилала голосові, тиша. Мене охопив холодний страх. Це була не схожість на образу чи забуту зустріч. Вона попереджала. Вона знала, і якщо вона мовчала, щось трапилося. Я згадала про кафе, де ми бачили Артема. Рушила туди, хоч і не мала жодного плану. Просто не могла залишатися вдома. На під'їзді зателефонувала знову, і раптом слухавку підняв чоловічий голос. «Марина не може зараз говорити», – сказав він, і поклав слухавку. Це був Артем. Я впізнала його інтонацію, суху, холодну, контрольовану. Від цієї фрази мені стало гірше, ніж від тиші. Я згадала флешку, схеми, фінансові перекази і зрозуміла, вона була близько, занадто близько. Я вирішила діяти. Спочатку дзвінок юристу, потім до відділку поліції. Нарешті я приїхала до неї додому. Двері відчинив Артем, упевнений, спокійний. На його обличчі не було жодного натяку на тривогу. Марина відпочиває. У неї був складний тиждень, сказав він, злегка усміхнувшись. Я хочу побачити її. Негайно, відповіла я, не зводячи з нього очей. Вибач, але вона просила нікого не турбувати. Я подивилася йому прямо в очі. Якщо через десять хвилин вона не подзвонить мені особисто, я викличу поліцію. Ми мовчали, час тягнувся вічністю. Артем знизав плечима і пішов до квартири, зачинивши двері. Я залишилася стояти у під'їзді, не знаючи, чи тікати, чи ламати двері. Минуло сім хвилин, вісім, і тут пролунав дзвінок. Олено, голос Марини був тихий, наче виснажений. Я в порядку, вибач, що не вийшла на зв'язок, я просто втомилась дуже. Ти точно в безпеці? Ти можеш говорити? Пауза. Так, зараз не час, але дякую, що прийшла. Ти мені дуже потрібна, я зв'яжусь завтра. Лінія обірвалася. Я знала, вона мені бреше, не для того, щоб приховати щось, а щоб захистити. І я зрозуміла, вона грає, вона в його руках, поки що, але не зламалась, і якщо я зараз зроблю необережний крок, вона втратить усе. Я повернулася додому, але не спала. Цілу ніч писала план, кого залучити, що зібрати, як діяти. Уранці ми зустрілися з юристом, він був обережний, але зацікавлений. Якщо те, що ви підозрюєте, правда, це може бути схема відмивання грошей або прикриття для шахрайства. І ваш Артем, цілком можливо, не просто чоловік, а інструмент у великій грі. Це було страшно, але й звільняюче.
Наступні кілька днів я збирала все – витяги з реєстрів, виписки, фото, копії. Марина писала коротко, іноді надсилала голосові, як могла, звідти, де кожне слово могло бути під контролем. А потім вона зникла. Телефон мовчав. Сторінки в соціальних мережах неактивні. Я зателефонувала в клініку, відпустка. Я намагалась не панікувати, але коли минула доба, подзвонила в поліцію. Заява прийнята. Якщо впродовж сорока восьми годин особу не буде знайдено, почнемо офіційний розшук. А на третій день мені зателефонував слідчий. «Ви Марина Литвин?» – запитав він. «Ні, я її подруга. А що сталося? Її виявили в зачиненій квартирі, без свідомості. Все виглядає на навмисне отруєння, але без смертельної дози. Ми розглядаємо справу як замах на життя. Потрібно, щоб ви приїхали». Мене наче током вдарило. Я одразу рушила до лікарні. Марина лежала під крапельницею, бліда, з темними колами під очима, але жива. Поруч стояв лікар, той самий, що колись консультував нас по практиці в інституті. Вона втрималась завдяки хорошій реакції організму і, мабуть, завдяки вам. Я стисла її руку. Я тут, і я не відступлюся. Через кілька днів вона прийшла до тями. Слабким голосом прошепотіла. Артем дізнався про флешку, але не знайшов її. Я сховала її в книзі, в офісі. Він подумав, що змусив мене мовчати, але ми ще побачимося у суді. Вона посміхнулась. Трохи кволо, але впевнено. І я зрозуміла, вона вистоїть. Ми вистоїмо, бо коли правда йде поруч із тобою, навіть найсильніша брехня не витримає. Як ви думаєте, чи варто було головній героїні втручатися у чужий шлюб? Чи була це справжня дружба? Напишіть у коментарях свою думку, читаємо кожен.